Такі гарні оці ромашки, вони в мене ніколи такі не були. І зараз я хочу показати, я там е, підпушила трішки медуницю цукрову. І хочу показати, яка ж вона зараз. У мене це скільки? Недільки дві пройшло, мабуть, мабуть, як я її садила. І яка вона, і скільки прийнялось там. Я думаю, що я її розведу. Ну, а без квіточки нікуди. Пішли. Пішли зі мною, пішли. У нас уже город прибраний, майже, ну тільки не перекопаний. Та то таке, чи будемо копати, я не знаю. Мені вже важко, важко і рукам, ноги ще так, а, а руки ж поломані, то зараз я його дуже рідко копала, ну а, але копала. І дивіться, я зараз почну з краєчку, де я перші садила. Ось, о, дивіться, яка вона.
Бачите? Ожила, листочки я зрізала, ось, ну, він і нічого, але якийсь такий, я думаю, хай корінчик укріпляється. Ну, ця ось, о. Ця зовсім гарна, два листочки. І ця гарна, дивіться, теж. Оце слабенька. Теж я позрізала листочки. Оце. Тут два, але дивіться, які гарні. Стоять так прям. Ну, грязненькі, але теж від землі. І оцей кущик гарний. І тут волого, ось цей теж. Оцей так, пішов уверх якось так. А слабенький оцей, він тут і здоровий корінь, а чомусь такі листочки слабенькі. Оце, мабуть, теж треба відірвати. Ну, такі ось листочки на ньому, я ще й не чіпала їх. Оцей кущик гарний. Цей теж ось корінці тут гарні. І цей гарний. Ось такий теж прижився тут. Отут у мене корінь є, листочок відпав. Ну, корінь є, може і дасть. Ну і цей ось прижився теж. Ось такий.
Тут між хризантемами, ну, листочків майже нема, ось у маленький, маленький такий. Ну, а корінець хороший. Ну, пішла, пішла, так. Ну, а тут сам корінець. Оце я так вважаю, що три в мене під знаком питання. Ну, а так всі, бачите, тут ростуть. Я думаю, їм тут буде добре, а мені як буде добре. Чому? Зараз скажу. Ось у мене тут оця трава лізе. Зараз я її покажу, я її не вспіваю. Ось о. От, ось така вона. Отут у сусідів її дуже багато. Ну, зараз, як би вам показати, коровка завжди пасеться. І вона така агресорша. Вона мені... Це ж тут сусід Саша косив її ще от, отам. Вон дивіться, яка вона, як камиш. І похожа на камиш. Може, тут вода близько у них. Ось. І оце ж вона лізе до мене. І мені без кінця треба її тут прибирати. А я думаю, що медуничка не дасть їй сюди.